Вітаю всіх! Сьогодні хочу з вами поговорити про одну дуже цікаву тему для справжніх чоловіків. І сьогодні тема у нас пов'язана саме із рибалкою, де можна ловити рибу, де не можна, в яких випадках можете бути притягнуті до адміністративної та кримінальної відповідальності. Все це і навіть більше ми розберемо у даному відеоролику, тому залишайтеся з нами, обов'язково додивіться дану тему до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Всім рибаки, хто дивляться дане відео, обов'язково рекомендую підписатися на даний YouTube канал, оскільки також хочу зняти для вас це відео про зимову рибалку, бо там є дещо більше різних нюансів, які потрібно знати, щоб не попасти на штраф. Ну і звісно, обов'язково пишіть свої думки в коментарях, оскільки це дуже важливо для мене, як для е, юриста, який розповідає корисну та цікаву інформацію. Ну що, поїхали! Друзі, а чи знали ви, що любительське і спортивне рибальство на водоймах загального користування, воно взагалі дозволено всім, і для того, щоб займатися рибалкою, не потрібно будь-яких дозволів і сплачувати за це певні кошти. Але це виключно тільки для особистого споживання. Але також не це все не так просто. Якщо, наприклад, ви займаєтеся любительською або спортивною рибалкою, то ви повинні знати, що цим дозволено займатися виключно всім громадянам України, особам без громадянства, а також іноземцям. Але є певні виключення, тобто ви не повинні забруднювати навколишнє середовище, використовувати заборонені якісь засоби для здійснення рибалки, а також обов'язково потрібно дотримуватися правил рибальництва. Я думаю, всі рибаки це знають, що і як потрібно робити. Є також певні обмеження, що особи, які не досягли шістнадцяти років, вони повинні здійснювати, займатися рибалкою, кажу, здійснювати виключно із самого берега. Е, також, що хочу вам сказати, що на водоймах, що експлуатуються в режимі спеціального використання, потрібно обов'язково дозвіл із органів рибоохорони. Я думаю, це також всім відомо, не потрібно говорити, що якщо ви хочете займатися підприємницькою діяльністю і самостійно там ловити рибу, щоб продавати, вам потрібний дозвіл. Я думаю, це не потрібно розповідати. Е, також, що хочу вам сказати, якщо ж, наприклад, ви е, хочете ловити рибу на території, яка знаходиться в оренді, да, от водяне зеркало, або, наприклад, там е, здійснює якусь там охорону е, громадської організації, яка і закидає, наприклад, заробіток у даний ставок, то ви, звісно ж, повинні е, здійснювати за це оплату, і для того, щоб там здійснювати, наприклад, риболовництво, ви повинні купити або відновлювальний квиток, або, звісно ж, мати членський е, квиток. І відносно вартості я вам не скажу, бо це вже безпосередньо в ваших регіонах іде індивідуально. Оплата за це сплачується самому ж орендарю або певній громадській організації. Що мене вразило, це те, що особи, які мають першу або другу групу інвалідності, або є ліквідаторами атомної електростанції на Чорнобилі, вони, звісно ж, мають право займатися рибалкою безкоштовно навіть на таких територіях. Я думаю, найближчим часом там також внесуть зміни і будуть учасники бойових дій також мати на це право. І, звісно ж, діти до шістнадцяти років також мають таке право. І так, друзі, ми говорили про те, що на водоймах загального користування ловити рибу можна без будь-яких обмежень і, в принципі, не потрібно будь-яких там е, членських внесків чи будь-яких дозволів. Але якщо ми подивимося більш ширше, то, звісно, є водойми, де займатися рибалкою, воно є заборонено. І що це за території? Перше, це водойми природно-заповідницького фонду. Наступне – це господарства, що використовуються для розведення риби. Водойми із спеціального використання – це питні, технічні, лікувальні та інші. Наступне – це водні ділянки і водойми, риболовля на яких заборонена правилами любительського і спортивного рибальства, затверджена, звісно, наказом Державного комітету рибального господарства України від п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер дев'ятнадцять. Можете подивитися, досить цікаво. Також, друзі, є і інші обмеження, і перше з них – це заборона виловлювати будь-яку рибу. Е, в наступних місцях це канали теплоелектроцентрали, електростанції, меліо-, меліоративних систем та шлюзів. Я думаю, тут, в принципі, зрозуміло. У новостворених водоймах до е, особливого розпорядження. Біля мостів, які охороняються в межах режиму зон охорони, у радіусі п'ятсот метрів навколо риборозплідних господарств, на водоймах у зоні відчуження після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, на зимових ямах тощо. Я думаю, в принципі, тут пояснювати не потрібно, воно і так, в принципі, зрозуміло. І так, всі ми знаємо, що рибалити в Україні можна цілий рік, але в кожну пору року є певні свої обмеження та заборони. І зараз ми поговоримо, які ж є все ж таки певні заборони. Наприклад, це нерестова заборона. Наступне – це заборона на лов у, зимі, у зимових ямах. Потім у темний час доби з човнів та інших плавучих засобів у Чорному та Азовському морях. Лов раків у нерестовий період під час линьки і виношування ікри, а також у темну пору доби, в дужках пізніше години від заходу сонця та раніше години до його сходу, і застосування підсвічувального е, освітлення тощо. Одночасно хочу зазначити більш детальніше саме про нерестову заборону, це те, що заборона е, добування водних біоресурсів, да, вона пов'язана саме із тим, що, звісно ж, там збільшується кількість риби, і вона триває, дана заборона, із першого квітня по тридцяте червня. Зрозуміло, що в кожних областях вона може дещо відрізнятися, десь менше, десь більше, в залежності від, перше, від областей і, звісно ж, від водойми, де знаходиться дані біоресурси. Також хочу вам поговорити про те, що видобуток живих водних ресурсів забороняється, звісно, і застосуванням вибухових і отруйних речовин, потім за допомогою електроструму, з використанням колючих знарядь, з вогнепальним і пневматичною зброєю заборонено використовувати, але є виняток, це становить гарпунові підводні рушниці. З них, в принципі, можна риболовити. І наступне – це промислове знаряддя лову, це сітки, неводи, вершні та інші. Тобто це є основні такі заборони і обмеження на певні періоди. Зрозуміло, друзі, що за порушення законодавства і за порушення правил риболовництва є певна відповідальність. Про це я казав на самому початку і обіцяв вам її розібрати. Якщо ми подивимося більш детальніше саме відповідальність за риболовництво під час нересту, то на вас може накласти відповідальність у розмірі від тисячі сімсот гривень до шести тисяч вісімсот гривень. Також є відповідальність – це обмеження або позбавлення волі на строк до трьох років, з конфіскацією знарядь засобів промислу та всього добутого вами. Також хочу наголосити про те, що в різні періоди є певні обмеження відносно розмірів риби для вилову у дозволені періоди. Але тут також, якщо зараз подивитися на табличку, яка буде у вас на екрані, ви можете побачити, що в різних водоймах розміри даної риби вони відрізняються. Тобто, наприклад, в морських водоймах одна величина, у ставках та річках вона зовсім інша. При цьому важливо враховувати, що добова норма вилову риби вона становить три кілограми плюс одна особа, розмір якої перевищує мінімально дозволену для вилову. В інших випадках на вас буде накладено штраф за кожну рибину окремо. І залежність, величина штрафу залежить від самої рибини. Наприклад, якщо ми подивимося сом, то якщо ви його зловили і він перевищує розмір, штраф становить п'ять тисяч сто сімнадцять гривень. Якщо, наприклад, там короп, то це буде три тисячі сімсот шість гривень, судак три тисячі п'ятсот вісімдесят сім, щука три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень, окунь три тисячі сто шістдесят дві гривні, лящ тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, лин тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень, карась сріблястий тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня. І плітки, краснопілки або а, плоскірки це по тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні. Тобто ми бачимо, що штрафи досить такі великі, і ці штрафи актуальні саме на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто, як ми бачимо, легше все ж таки дотримуватися правил, норм, тому що штрафи все ж таки є досить великими.
Отже, друзі, як підсумок під даним відео хочу вам сказати, да, що ми сьогодні з вами розібрали самі основні такі норми, про які повинен знати кожен рибак. Це де можна ловити рибу, де не можна ловити рибу, які види риби можуть бути е, заборонені для вилову і, звісно ж, яка відповідальність може бути за вилов тої чи іншої риби, якщо ви, наприклад, зловили її більше або е, в період саме нересту. Тому, якщо ви є законослухняний громадянин України і дійсно е, ходите на рибалку ради задоволення або для особистого вжитку, то, звісно, думаю, це відео буде дуже корисним саме для вас. Обіцяю, що найближчим часом зніму ще один відеоролик про зимову рибалку, там також є досить цікаві питання, які пов'язані саме із відповідальністю і які знаряддя не можна використовувати. Тому обіцяю, буде цікаво. А вам сьогодні дякую за перегляд і пишіть свої думки в коментарях відносно даної теми. Можливо, у вас були якісь цікаві випадки, які потрібно розібрати окремо. Ну а з вами, як завжди, був я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери». Кому потрібна якась індивідуальна консультація або допомога, звісно, звертайтеся за телефон, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. І обов'язково, хто ще не підписався, чекаю ваші підписочки і лайк під даним відео.